Вітаю! Покажу вам, що буває, коли вам дуже хочеться ризикнути і замовити саджанець, бажаний сорт, який ви ніде не можете знайти, а в ризикованому магазині. Навіть якщо ви знаєте, що репутація цього магазину не надто, ну, зовсім не надто, але вам, ну, дуже хочеться цього саджанця. Бачила вживу в цьому році троянду Боніку. Є Боніка 82, а є ще підвид її спорт Роял Боніка. Ну і дуже-дуже-дуже захотілося цей сорт. А в гарних продавців, трояндарів, розсадників, в нормальних продавців ви цей сорт не знайдете. На жаль. Сорт давній і непопулярний, і тому якби не поширений, ви його не знайдете. Знайдете ось тільки в таких магазинах з сумнівною репутацією. Ну і ви думаєте такі, чому би не ризикнуть, а вдруг пощастить. Ну ось бачимо результат. Яке щастя нам прийшло. Ось тут у нас написано Royal Bonica. Чи це Royal Bonica, це велике питання, да? Бо в таких магазинах ще зазвичай ви можете отримати далеко не ту троянду, що замовляєте. Що ми далі бачимо? Ну, ніби в контейнері, а не в тубусі. Це вже ніби добре, але скільки років тут цей бідний саджанець посаджений, я навіть не знаю. Стан стволика ви бачите, да? І саме неприємне в цьому всьому, що ось це, я так підозрюю, я майже впевнена, ось це місце щеплення. Та? Тобто місце щеплення не заглиблене в контейнер, а воно ось тут зверху, оцю кулібяку ви бачите. Кулібячка обрізана, обскубана, з неї ось йде гілочка, чи її можна так назвати, мицики, декілька нещасних листочків в плямках, яких тільки можна. Ну, тобто ризик був свідомий. І надії на те, що прийде гарний саджанець, звісно, не Не сталося чуда. З таких магазинів ви тільки таке добро і можете отримати. До речі, замовили боніки в декількох магазинах, <laughs> то ще побачимо, що нам прийде з інших. Ну, насправді, дуже шкода, що такий гарний сорт троянди не продається, не поширений, не популярний, не продається в нормальних магазинах. Зараз буду щось пробувати з нею робити. Звісно, витягну з контейнера, подивлюсь, що там з кореневою, чи там є взагалі якийсь шанс. Звісно, замочу в Медян Екстра надовго, щоб продезінфікувати, бо грибки тут воно аж процвітають. Чи є в неї шанс, чи виживе цей саджанець? Посаджу я його, звісно, не на постійне місце, а десь там в куточку, в реанімації, щоб подивитися, що взагалі з цього всього буде. Так що отак. Отакий саджанець в отакому магазині. <laughs> Але якби іноді хочеться ризикнути і понадіятися, що тобі пощастить. Дякую.